Рада вітати вас на каналі. Я збираюся прикрасити чохол для стільця воланом зі складочок. Але для цього спочатку треба вирішити, скільки складок зробити, якої ширини, скільки матеріалу буде потрібно і яким способом це все розрахувати. Мені сподобався метод, який я побачила на каналі Гульнари Ахметової. Дуже вдячна їй за такі докладні і доступні пояснення. Складки бувають односторонні, зустрічні і, якщо перевернути зустрічну, вийде бантова складка. Вони можуть щільно примикати або розташовуватися на відстані одна від одної. Від цього залежить, скільки тканини потрібно для їх створення. Якщо вам потрібно, щоб складки примикали одна до одної, беріть смугу тканини в 3 рази довше, ніж та довжина драпіровки, яку ви збираєтесь отримати в результаті. Як бачимо, в готових складках тканина всюди в 3 шари. Значить, якщо потрібно отримати метр готової оборки, беремо 3 метри тканини. Коли складки не сходяться одна з другою, між ними є проміжки і потрійний шар матеріалу чергується з одинарним. Тканини може знадобитися в 2 або в 2,5 рази більше, ніж в готовому вигляді, але точну довжину доведеться розрахувати. Отже, у мене є смужка тканини довжиною 225 см. Сантиметрів 5 підуть на припуски для швів, тому для складок лишається 220 см. Мені потрібно отримати оборку довжиною 160 см. А тепер починається математика. Початкову довжину матерії позначимо літерою D1, тобто довжина перша, дорівнює 220. Довжину готової оборки назвемо D2, довжина друга, дорівнює 160. Тепер дивимося на зразок. Ширина складки, там де матеріал складений в три шари, буде 3х. Кожен з шарів – це х. Відстань між складками, там де один шар, позначимо y. У готовому варіанті відбувається чергування y 3х, y 3х і так далі. Якщо складки примикають одна до другої, y дорівнює 0, залишаються тільки ікси. Розраховувати ширину складок будемо за цими формулами. Що таке x, y, d1 і d2 ми вже знаємо. Це означає кількість складок. Тепер підставляємо в систему рівнянь відомі нам значення d1 і d2. Це помножене на 3х плюс y дорівнює 220. Це помножене на x плюс y дорівнює 160. Відкриваємо дужки. Це множимо на 3х, буде 3cx, плюс це помножене на y дорівнює 220. Це помножене на x плюс це помножене на y дорівнює 160.
З верхнього рівняння віднімаємо нижнє стовпчиком. 3cx мінус cx буде 2cx. Cy мінус cy – це 0, ми його не пишемо. 220 мінус 160 дорівнює 60. Нижнє рівняння переписуємо. Шукаємо cx. 60 ділимо на 2, виходить 30. Підставляємо 30 в друге рівняння замість cx. 30 плюс cy дорівнює 160. Знаходимо значення cy. 160 мінус 30 дорівнює 130. Далі, щоб знайти ширину складок x і відстань між ними y, ми повинні задати кількість складок c. Припустимо, що складок буде 28. C дорівнює 28. Підставляємо в рівняння. 28х дорівнює 30, 28y дорівнює 130. Обчислюємо х. 30 ділимо на 28 дорівнює 1,1, y дорівнює 130 ділимо на 28 буде 4,6. Тепер потрібно знайти суму x і y. 1,1 плюс 4,6 вийде 5,7. На зразку ця величина знаходиться тут. Ця ширина і буде 5,7 см. Якщо така величина складки нас не влаштовує, потрібно зробити їх ширше, кількість складок зменшуємо. Підставляємо інше значення c, наприклад, 20, і перераховуємо останню частину. 20х дорівнює 30, 20y дорівнює 130. Х дорівнює 1,5 см, y 6,5 см. Х плюс y дорівнює 8 см. Якщо хочемо більш вузькі складки, їхню кількість доведеться збільшити. Щоб перевірити правильність наших розрахунків, потрібно підставити всі знайдені значення в початкову формулу. Якщо все зійшлося і помилок не виявлено, можна приступати до розмітки на тканині або на паперовому шаблоні. Спочатку необхідно позначити ключові точки кожної складки. Для цього знаходимо відстань між цими складками. Ось потрібна частина формули. Підставляємо числа. 3х плюс y дорівнює 7,9 см. Коли вже поділили матеріал на необхідну кількість складок, можна розмічати всередині кожної наші ікси та ігреки. Так ми уникнемо помилок у вимірюванні і будемо впевнені в точності.
Якщо ж намічати точки по порядку і десь в процесі пару раз помилитися на міліметр, це призведе до зміщення всіх наступних складок. В результаті матеріалу може не вистачити, або ж вийде зайвий хвіст. А це вже результат моїх розрахунків. Я оформила чохол для стільця воланом з неглибокими складками. Виходячи з обмеженої довжини тканини, я змогла розрахувати розмір складок і підібрала їх кількість. Сподіваюся, метод вас теж зацікавив. Якщо так, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Будемо майструвати разом. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.